Вважаю, що вона на своєму місці, і прошу наше керівництво, щоб оставили її керувати цим закладом.
Мы требуем от наших депутатов, чтобы оставили директором Инессу Ивановну.
Прислухайтесь до нас. Є такий вислів: не можна міняти коней на переправі, не можна губити заклад, не можна убрати професіоналів.
Я не уявляю нашу лікарню без Інеси Івановни.
Спочатку повномасштабного вторгнення двадцять чотири на сім вона була разом з нами. Зараз зібралися, тому що на перше звернення нема відповіді, на друге звернення нема відповіді. Ну, якось починаємо вже боротися. Це перший наш такий крок. Ну, далі, якщо і зараз не дослухаються до нас, ну, далі будемо приймати інші якісь.
Наразі, ну, я не бачу доцільності змінювати керівника закладу, який злагоджено працює.
І винувати, ставить винуватою її в чому? Тому що вона зберегла колектив, ну, тому що ми всі працюємо і ми всі за неї.
З кожним із пацієнтів вона пліч-о-пліч, так як разом з нами. І ми дуже її поважаємо, і, ну, цей керівник дійсно від Бога.
Плачений, і ми хочемо, щоб вона оставалась нашим, скажімо, керівником.
Збережіть заклад методом залишити керівника цього закладу. Я думаю, що велика кількість людей залишить роботу, якщо цей керівник не залишиться у нас керівником.